Мішки з провізією та сіно Василю Ілідясову та його коневі Орлику наносили мешканці Вороновиці. Чужинців поблизу села побачили декілька днів тому. Першим люди помітили коня, який знесилено лежав обабіч дороги. Як уже потім з'ясували правоохоронці, чоловік з Кіровоградської області їхав до товариша на Волинь.
Відстань сама велика, кінь пройшов десь приблизно 300-350 кілометрів. Кінь не підкований, він по асфальтній дорозі рухатися не може, тому впав на ноги і у цьому місці вони зупинились.
Відправитись у мандрівку полями та дорогами чоловіка змусили складні відносини з рідними. Василь Петрович каже, на Волинь їхав до товариша за підтримкою, а відправлятись в подорож без вірного друга Орлика не хотів.
Коня продавати мені жалко, на м'ясо здавати теж жалко. Він мене виручає, що я його должен продавати?
Але за вірність господар не дуже й віддячував коневі, той геть знесилився за тиждень мандрівки. Пускаючись у неї, Василь мав обмежений бюджет. Грошей не вистачало навіть на хліб собі, не кажучи вже про годівлю для Орлика. Врятувала мандрівників від голодної смерті людська чуйність. Мешканці Вороновиці почали зносити чоловіку одяг і харчі, а Орлику – хліб та сіно.
Ему и хлеба принесли. Другие бы сказали: ну поезжай, дед дурной, и все. Настолько жалость.
За час подорожі постраждав не тільки кінь, а й сам господар. В чоловіка підозра на гангрену. Його госпіталізували у найближчу лікарню. Допоки медики допомагатимуть Василеві, Орлика відгодовуватимуть діти. Коня взяли на постій у місцевий дитячий садочок.